З початком повномасштабного російського вторгнення для української молочної промисловості настали непрості часи. Сьогодні говоримо про проблеми і перспективи молочної галузі із головою наглядової ради підприємства «Куликівське молоко» Анатолієм Дідуром. Новітня історія підприємства почалась у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Наразі тут працює більше ста осіб, виробляють великий спектр продукції.
Ми виробляємо сухе знежирене молоко, масло вершкове різної жирності, фасоване, також моноліт, це в ящиках там п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять кілограм, а також сири тверді, напівтверді і м'які.
У час тимчасової окупації Чернігівщини росіянами підприємство на певний термін фактично зупинило роботу.
Почнемо з того, що коли частина нашої області була окупована рашистами, у нас є один з об'єктів, який знаходиться в Корюківці, тобто ну, його діяльність була повністю паралізована по зрозумілим причинам. Також ми маємо два об'єкта в Куликівській громаді, це в ес ем те Куликівці, в центральному населеному пункті нашої громади, а також в селі Салтикова Дівиця. То ці два об'єкта були призупинені буквально там на їх діяльність була призупинена буквально на три тижні. Але в цілому потім була відновлена, це було пов'язано з безпековою ситуацією, з ризиком оточення міста Чернігів, і у зв'язку з тим, якби, частина бойових дій проходила в тому числі в нашій громаді.
Після деокупації з'явилась нова проблема – логістика, адже мости були знищені. Втім, із цим вдалося дати раду. Наразі дуже складна ситуація з експортом, хоча до вторгнення українська молочна галузь була орієнтована саме на експорт.
В минулому році ми взагалі не експортували, була дуже серйозна проблема, ну зрозуміло, що, по-перше, порти, потім, коли створили зерновий коридор, через нього почали пропускати тільки аграрну, аграрну продукцію. Е, ну, це зрозуміло, що правильно, тому що аграрії теж дуже сильно страждають і дуже велика валютна виручка, як саме від експорту аграрної продукції. Але для, ну, виходить, що харчової промисловості залишилися тільки сухопутні коридори через країни, наші партнери, скажімо так, західні, західні сусіди.
Куликівське молоко експортом у Є С наразі не займається, немає єврономера, а експорт у треті країни суходолом вимагає великих логістичних затрат. Підприємство змогло частково компенсувати збитки завдяки внутрішньому українському ринку. Продукцію возять у Київську, Сумську, Дніпропетровську, Запорізьку, Одеську, Миколаївську області. Але ситуація на внутрішньому ринку теж непроста.
Ситуація достатньо складна, є декілька чинників, чого це так. Ну, по-перше, відбуваються певні інфляційні процеси, і зрозуміло, що наша молочна галузь тут не стоїть осторонь. На жаль, там всі інгредієнти, матеріали, вони здорожчуються, енергоресурси так само, тому ціна на молочну продукцію, на жаль, зростає, але при цьому, скажімо так, населення, ну, об'єктивно не, не багатшує, тому купівельна спроможність достатньо, скажімо так, залишає бажати кращого. Плюс, ну, за офіційною статистикою, яку я бачив, дев'ять мільйонів людей виїхали в, в країни західного, скажімо так, світу, три мільйони там примусово, непримусово були вивезені в Російську Федерацію. Зрозуміло, що це все впливає на споживання всередині країни, тому що, як би це там банально не звучало, але кожна людина – це, скажімо так, споживач, який їсть цю молочну продукцію. Чим менше цих споживачів, тим зрозуміло, що менша потреба.
Але є і позитив. Зокрема, за словами пана Анатолія, держава бере на озброєння європейські практики і намагається менше втручатись у діяльність бізнесу. Крім того, українське законодавство поступово наближається до європейського, що є великим плюсом.
В цілому, как би, наше законодавство, зрозуміло, що воно гармонізується в цілому з європейським законодавством, і наша галузь, там аграрна галузь, і галузь там харчова промисловість, вона тут не стоїть осторонь, тому зрозуміло, що всі підприємства наближаються до тих стандартів, які вимагаються, скажімо так, Європейським Союзом, або які діють в Європейському Союзі, і до якого наше законодавство наближається, тому що, ну, я думаю, що зараз уже для всіх зрозуміло, що нам треба рухатися в бік, скажімо, цивілізованого світу і, ну, будувати свою успішну країну, враховуючи в тому числі і їх досвід, їх практики і їх там досягнення, які у них теж, ну, в принципі, не маленькі.
Варто зазначити, що перспективи відновлення і розвитку експорту молочної продукції залежатимуть не тільки від політичних факторів, але і від достатнього обсягу якісної сировини. А загалом відновлення молочної галузі може зайняти кілька років.